Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Enko точка ю а. І сьогодні у нас буде досить цікавий огляд на чудову клавіатуру від компанії Montech. Одразу скажу, що я їх побачив, ці клавіатури, давно, але, на жаль, не на нашому ринку. І ось вони з'явилися в Україні. Дуже дякуємо за те, що нам її прислали на огляд, тому що клавіатура дійсно цікава. Коштує вона немало, це по факту, але в цілому це гарний варіант, якщо вам потрібна клавіатура гарна та надовго. Що ж, давайте подивимося, що всередині. Поставляється клавіатура ось в такому пакуванні, виглядає дуже стильно та гарно, мінімалістично, мені подобається. Модель T K L D R M K вісімдесят сім. Тобто, зараз глянемо, це T K L-івська клавіатура, тобто без нумпад клавіш. Що ж, давайте відкриємо упаковку та глянемо, що всередині. Так, запаковано все ось тут дуже добре, буде невеличка пломба, ви її розрізаєте, після чого все відкривається. Одразу хочу сказати, що на пакуванні точно не економили, ми дійсно бачимо, що це виглядає як преміум сегмент вже якийсь. Давайте дістанемо клавіатуру. Поки що я її відкладу. Точно можу сказати, що запакована вона прям супер класно, тобто нічого пошкоджено точно не буде. Давайте глянемо, що ще тут є, окрім самої клавіатури. Ось такий вкладиш інструкції, тут повністю все розписано. На жаль, на англійській мові, але в принципі розібратися можна. Прикол в тому, що окрім англійської ще є й китайський. Якщо знаєте, <laughs> напишіть в коментарях, чи знаєте ви китайський. Далі є ось така штучка для Hot-Swap, дріт для підключення Type-C на U S B A та змінні дизайнерські кейкапи. Що ж, давайте перейдемо до самої клавіатури. Що ж, давайте поглянемо на саму клавіатуру. Мені дуже подобається, як її запакували. Є ось такий спеціальний пластиковий кейс для того, щоб захистити верхню частину клавіш. Ми його знімаємо і одразу звичайний пакет. Дістаємо і... Ну що, друзі, я хочу вам сказати, вона виглядає дуже прикольно. Є декілька е, кольорів. В нас така вона темна, з фіолетовими вставками. Дівчата поправлять, я знаю, на вашій мові це точно буде не фіолетовий. Напишіть, як правильно називається ось цей колір. Вона, одразу хочу сказати, нелегка. тисяча триста тридцять п'ять грамів, це дійсно відчувається, це досить важка клавіатура. Вона маленька, як бачимо, цифрового блоку в нас немає. Але в цілому, одразу, як тільки ти її береш в руки, ти розумієш, що це не дешевий пристрій, тому що вона виглядає ну просто супер преміально. Цікаво також подивитися, яке тут підсвічування. Тут використовуються спеціальні ар джі бі, е, діоди, які світяться дуже яскраво, вісімнадцять можливостей перемикання, тобто підсвічування, вісімнадцять режимів, це дійсно багато. Що ще хочу додати? Тактильно вона дуже приємна. Також важливо, всі свічі, вони змащені з заводу, і це прям супер класно. Це вам дає використовувати цю клавіатуру повний термін експлуатації. Виглядає класно.
Як бачимо, перемикачі в нас Gateron G Pro два нуль. В даній клавіатурі стоять червоні, і це досить непогані перемикачі. Вони надійні, дуже багато витримують навантаження, в цілому перемикаються ідеально. Я вже казав про те, що вона змащена з заводу, і ніяких там, знаєте, люфтів, шумів абсолютно немає. Тобто вона дійсно має такий чіткий плавний хід клавіш. Знімаються самі кейкапи дуже легко, це прям просто суперово. І головна фішка цієї клавіатури — це те, що ви можете використовувати не тільки трьохпінові саме перемикачі, а ще й п'ятипінові. І це прям супер. Тобто ви можете налаштувати клавіатуру повністю під ваші потреби. Тобто, що я маю на увазі? Ви можете використовувати основні W A S D клавіші на одних перемикачах, а всі інші на інших. І це прям супер класно. Тобто така, знаєте, кастомна клавіатура. Звичайно, окрім кейкапів та самої клавіатури, важливе її положення. Тут у нас дуже класні ніжки, вони мають три режими нахилу. Це три, шість і дев'ять градусів. Тобто ви можете розташувати її на столі так, як вам буде зручно. І це дуже прикольно. Ніжки в цілому дуже збиті, мають гумові ось такі основні підкладки для того, щоб вона не ковзала. І якщо у вас стіл не має покриття, тобто просто дерев'яха, ковзати нічого не буде. Це прям супер прикольно. Хочеться окремо сказати про кнопку ролер, яка знаходиться ось тут. Вона має три режими використання: це зміна гучності, зміна масштабу та перемикання підсвічування. Кнопка має ідеальне натискання, тобто тактильне відчуття дуже приємне. Плюс, коли ви її повертаєте, вона має повністю передає відчуття кожного положення. Тобто вона не вільно хитається, а поступово, поетапно. Я розумію, що на відео це не дуже зрозуміло, але якщо ви будете купувати таку клавіатуру, обов'язково вам треба відчути її саме тактильність, тому що зовнішній вигляд — це одне, він не для кожного підходить, вона така більш класична, знаєте. Покажемо, звичайно, вам підсвічування, але щодо самого стилю, вона максимально проста та класична. Але, наприклад, мені таке дуже-дуже подобається. Підключається клавіатура, важливо, вона не бездротова, підключається ось таким кабелем. Довжина його один і дев'ять метрів, це ю ес бі сі на ю ес бі ей. Він паракорд, досить якісний, гнучкий, але майте на увазі, що з часом паракордове покриття воно може протиратися. Але те, що він з'ємний, вам дозволить замінити його на інший. Сама клавіатура, я впевнений, і через п'ять років використання нічого з нею не буде. Це дуже якісний та надійний девайс. Також дуже важливо, клавіатура має дуже чудову шумоізоляцію. Тут є багато підкладок, силікованих, гумових, для того, щоб вона була максимально збита та комфортна. Нічого абсолютно не люфтить, клавіші не гойдаються, тобто ви чуєте, ви бачите, що вона ніяк не скрипить, і це дуже важливо. Як я вам і казав на початку ролика, вона, як тільки ви її вперше берете не в коробці, саму клавіатуру у руки, ви розумієте, що це дуже якісний та гарно зібраний девайс. Нічого, абсолютно ні до чого докопатися. Це дійсно так.
Звичайно, куди ж без цього, сюди можна поставити необхідні вам макроси. Для цього є офіційний додаток, завантажити його з офіційного сайту, там все максимально просто та зрозуміло. Можна налаштовувати клавіатуру і через нього. Але якщо, наприклад, ви не захочете ним користуватися, багато чого можна налаштувати і в ручному режимі. Проблем точно з цим не буде. Що ж, які можна зробити висновки щодо клавіатури Montech M K вісімдесят сім D R? Мені клавіатура дуже сподобалась. Дизайн, він зайде не кожному, це дійсно так. Вона виглядає як старі клавіатури від Microsoft, тобто абсолютно проста, але відчувається зовсім по-іншому. Це якісний, просто преміальний пристрій, і відчувається він саме так. Збірка, вона ідеальна, нічого не скрипить, не люфтить. Кейкапи дуже приємні, дуже якісні, підсвічування також стильне. Знаєте, вона для такого стриманого, вже досить дорослого геймера. Нічого не стучить, вона тиха, нікому не буде заважати, якщо ви в кімнаті з дружиною або з дитиною, клавіатура дійсно має такий, знаєте, дуже приємний відгук. Тому, якщо ви хочете придбати саме цю модель або будь-яку іншу із клавіатур Montech, заходьте на сайт Enko точка ю а, шукайте, замовляйте, доставимо за один, два або три робочих дні. Тож, пишіть ваші коментарі та до зустрічі у нових роликах.